Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Нарешті настав цей день, коли будемо встановлювати андроїд магнітолу в Renault megane два. Для цього я розібрав консоль часів. Вона знімається дуже легко. Тут верх піднімається, тут верх піднімається. Це розйом часів, в який підходить шість проводів із підрульового переключателя в Renault megane два і в який будемо підключати на канбус. Так що, погнали! Ось ці шість проводів, які будемо підключати під, з підрульового переключателя. Йдуть перві, з цієї сторони фішки. шість штук підряд. Розпінував ці шість проводків, трошки повозився, звісно, і брав іголки, і шпильки. І тут ще потрібно оцю цю ту защолочку так сюди. Так можна, зараз фокусуюсь, донизу і з цієї сторони так само донизу. І тоді воно відходить, а так не можна ніяк розпінувати. Так що так. Дорогі підписники, дивіться, як я підключив разйом, який у нас підключається з канбуса. Тепер він відщолкується. І все, ми можемо в будь-який час відщолкнути і підключити до цієї фішки назад і поставити все на штатне місця. Ось так, які у нас провода вийшли. Можете собі зробити скріншот. Ось так вверху йдуть, так внизу йдуть. І йдуть вони ось сюди на канбус. Тут можете подивитись, як я підключив. І все працює тепер. Потім, як все зберу, покажу вам, що вийшло, як все працює. Переключателі роблять, звук додає, колесико переключає плейлисти, виключає, вимикає звук. Все працює. Так що дивіться далі. Далі будемо збирати джі пі ес-антенну. джі пі ес-антенну приклеїв сюди на панель. І буде гарно. І проведеться шнур через оці отвори. Прямо туди. Ось сюди, донизу. Так що робимо далі. Останні моменти до включення магнітоли.
Опа, антенна не підходить. Вихода з флешки виявив бардачок. Два виходи. <clears throat> Ось флешка, ось два виходи. Можна і знімати бардачок, і не буде мішати, останеться вихода вместе з бардачком. Ось так. Так. Спробуємо запустити. Включається. Тримається добре. Так у нас вийшло. Під углом, якраз вгору все видно. Будемо запустити музику.
Збагнути, чому я насправді радію. Мозок пасує, коли беруть верх неземні почуття. Я, як і ти, в цьому світі без неї нічого не вдію, бо в нас на двох від залицяння отруйних думок, що вбивають злиття.
Набагато краще, ніж було.
Наші обійми лягають на землю єдиною тінню. Я буду назавжди для неї маленьким дитям. Вона знає, про що я думаю, коли лягаю.
Ось така. Таке підключення у нас вийшло. Потім буде відео, де підключення буде камери заднього виду. Так що дивіться. Для того, щоб підключити канбус, щоб він запрацював, ще потрібно його включити в самій магнітолі. Для цього нам потрібно включити магнітолу, зайти на системні налаштування, заводські налаштування. І тут нам потрібно ввести пароль. У мене пароль я знайшов в інтернеті шістнадцять сімнадцять. У кожної магнітоли може бути інший. Шукайте в інтернеті. Заходимо в настройки і тут вибираємо канбус. CAN Type System. Заходимо сюди. І тут вибираємо нашу модель. Тобто у нас модель канбуса Hiword. Потім вибираємо нашу машину Renault, Megane, який рік, вся система. І все, і все тоді потрібно, повинно запрацювати. Потім підключення, як ми підключили. Так що ось таке вийшло у нас відео по установці андроїд магнітоли в Renault Megane два. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока!